У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Мовне питання, скільки б про нього не говорили, воно завжди залишається актуальним. Адже мова – то найцінніший скарб будь-якого народу. Саме в мові відтворюється наше життя, історія і майбутнє. Саме з нею пов'язане існування кожної людини. Якою мовою говорити, мислити чи мріяти – особистий вибір кожного. Але справа честі – захистити і зберегти мову своїх дідів і прадідів, продовжити славні традиції – обов'язок кожного свідомого громадянина. Цілком закономірно, що мовне питання відстоюють на рівні держави. Його не насаджують, як це здається більшості. Шляхом залучення до конкурсів та різноманітних змагань мову намагаються поширювати поміж населення. 9 листопада в нашій державі про мову говорять з особливим піднесенням, адже відзначають День української мови та писемності.
Обцілована вічно закоханими у тебе солов'ями та обласкана ніжними дотиками вітру. Чи не найщасливіша?
Ти оздоблена коштовними перлами фольклору і уквічена нев'янучими творчими букетами талановитих твоїх синів та дочок. Надухмянена терпким, незабутнім ароматом польових трав і осяяна золотими блискітками зачарованих тобою зір. Чи не найщасливіша?
Ти вирощена у простих домівках українських селян і рознесена дужими крилами одвічних сусідів лелек на тисячі кілометрів у різні куточки землі і стала визнаною. Чи не найславетніша?
Ти свято збережена відданими серцями патріотів і примножена невтомною працею митців слова. Чи не найбагатша?
Ти вистояла у найжахливіші часи заборон і репресій, байдужості і невігластва, ганьби і зради. Ти, ніби фенікс, час від часу відроджувалася із праху після насильницької смерті, посланої земними слугами пекла. Чи не найживучіша?
Такою прекрасною, дужою і водночас вразливою дав нам мову Бог. Тож захисти і збережи, юний друже, мову українців. Захисти від усіх, хто хоче посягнути на її життя. І, можливо, і від себе самого захисти.
Тож візьми в долоні її, подихом зігрій, від холодних душ людських захистить зумій. Пригорни до серця, доторкнись вустами, поділися силою, даною батьками. Збережи у пісні гучно пломенистій, мудрості народній, щирій та іскристій. Передай у спадок пишномовну крону Лесиного саду і рильського грону. Відверни від себе брутальність розпусну, суржиковій зраді відсіч дай відчутну. Будь же справжнім, гідним поборником слова, не дозволь нікому потоптати мову.
9 листопада Православна церква відзначає День преподобного Нестора Літописця, ченця Києво-Печерської лаври, продовжувача традицій слов'янської писемності, першого історика Київської Русі.
Нестор Літописець належить до найосвіченіших людей Київської Русі кінця XI – початку XII століть. Ми по праву можемо його вважати батьком не лише вітчизняної історії, а й словесності. Усі наступні літописці, де б вони не працювали, лише переписували уривки з праць великого літописця. Преподобний Нестор – киянин, у 17 років прийшов у відому Києво-Печерську обитель послушником. З його праць збереглися життєписи святих князів Бориса і Гліба, преподобного Феодосія, перших преподобних Печерських.
Сьогодні вже не існує тих заборон, що були ще 100 чи 20 років тому. У минулому залишилися укази Валуєва про заборону видання книжок українською мовою, царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень та навчання українській грамоті, ліквідація української преси за велінням царя Миколи II, вже не закривають українські театри. Саме від нас з вами залежить сьогодні, чи буде на цій землі жити народ, що гордо зветься українським. Відомо, що українська мова багата на синоніми. Згідно з коротким словником синонімів української мови, у слова «бити» є аж 45 синонімів. А ось найдовшим словом в нашій мові є слово з 30 літер, що означає назву одного з пестицидів.
Дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Поліглотів, які володіють десятками мов, нині складно зустріти. У числі відомих поліглотів минулого був датський лінгвіст Расмус Крістіан Раск, який жив на початку 19 століття. Він знав більше 200 мов. На вивчення кожної нової чоловік витрачав близько 6 тижнів. Можливо, і у вашому житті настав час вивчити хоча б рідну мову.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего? Я не понимаю". "Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. Не в країні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня есть свой язык, ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови".
Мова відіграє важливу роль не лише у становленні нації, але й у житті кожної людини. Адже слова мають свою енергетику, а отже чинять вплив на нас із вами. Вчені давно дійшли висновку, що найкращі рослинні продукти для людини – ті, які виросли у її країні. Таку їжу людський організм засвоює значно краще, аніж закордонну. Те саме можна сказати і про мову. Чи замислювались ви над тим, коли почала формуватися українська мова? Першооснови сучасної української мови були закладені кілька тисяч років тому, приблизно одночасно зі становленням латинської мови. Ближче до VII століття українська вже більш-менш була схожа на сучасну, хоча вона і зазнавала чималих мовних впливів. Та нині і наша мова одна із найрозвиненіших та найбагатших мов світу, чим ми не можемо не пишатися. Серед науковців побутує думка, що мова, якою говорить людина, визначає спосіб її мислення, впливає на манери, поведінку та навіть на зовнішність. Цікаве про українську мову свого часу писав філолог Михайло Красуський.
Згідно з його науковою працею «Давність української мови», що вийшла в світ ще у 1880 році, наша мова – першооснова багатьох мов Європи та Індії. Ці дослідження привели до висновку, що українська старша, ніж латинська, грецька чи старослов'янська. А головне, що її вирізняє з-поміж інших, це краса і неповторність.
Мелодійна, співуча, калинова, солов'їна, неповторна, сповнена музики і квіткових пахощів. Це найдорожчий скарб, який подарували мені батьки, ні ніжність маминої колискової і мудрість батьківської поради, доброта бабусиної казки і веселий гомін дитячого гурту.
До речі, за даними ЮНЕСКО, у світі сьогодні існує близько 6 тисяч мов, але до кінця століття може зникнути половина існуючих нині. Кожні 2 тижні на землі зникає одна мова, а для збереження та вивчення тих, що вмирають, сьогодні був створений атлас мов світу. Лінгвісти нарахували майже 2,5 тисячі зникаючих мов. І це не межа, тож атлас постійно доповнюється. Виявляється, у світі є близько 200 мов, кожною з яких розмовляє менше 10 людей. Так, у горах Анди в Болівії живуть кілька людей, які є останніми носіями мови леко. А ось у 2010-му померла остання носійка стародавньої мови бо. Лінгвісти називають мову бо однією з найдавніших у світі. Вона існувала понад 65 тисяч років. Тож, мабуть, просто любити мову недостатньо. Треба їй продовжувати життя, постійно нею говорити.
І якби наша держава ще звернула увагу на те, щоб наших годин з української мови було б ще більше, то я думаю, що наша мова звучала б ще милозвучніше. Вона була ще більше б солов'їною і омріяною, і йшла б до тих вершин і висот, якої ми бажаємо. Я бажаю всім успіхів і вчителям, і їхнім вихованцям. Нехай вони здіймають високі вершини, нехай вони вчать нашу прекрасну мову і будуть у цьому житті щасливі, а ми, вчителі, будемо їм допомагати.
Взагалі зараз більшість регіонів підтримують російську мову. Ну, на жаль, звісно, на жаль. Зараз потрібно, по-перше, в школах, щоб самі вчителі не лише на уроках розмовляли українською мовою, а й в повсякденному житті, і, можливо, діти від них будуть переймати це і будуть самі розмовляти українською мовою.
Ще Вольтер писав: всі основні європейські мови можна вивчити за 6 років, а свою рідну мову треба вивчати все життя. Тож говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Слів у мові мільйон. Вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони наші, мелодійні, дзвінкі, українські слова. Обминайте чужинні слова кострубаті, що до нашої мови зухвало повзуть. Говоріть, почувайтеся, наче на святі, і натхненні слова радість вам принесуть. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя. Музейна педагогіка. Такий метод виховання дітей застосовують чи не у кожній українській школі, адже саме на прикладах минулого вчать підростаюче покоління. У Майданецькій школі, що на Тальнівщині, силами вчителів та учнів було створено два музеї – історії навчального закладу та народознавства. Експонати збирали кілька років під час фольклорних експедицій. Відтоді в музейних кімнатах проводяться не лише більшість виховних заходів, а й тематичні уроки.
Музейна педагогіка має дуже велике значення в вихованні дітей, тому що, по-перше, музей у школі створювався завдяки дітям. Дітям було поставлене завдання, діти ходили по селу, діти дізнавалися у старожилів, старих жителів села про їхній побут, про минуле нашого краю, приносили речі, зносили всі експонати, які стоять у нашому музеї, це зібрані дітьми у жителів нашого села. Це дуже великий виховний такий момент, це зв'язок поколінь, це виховання гордості за минуле нашого краю, за людей, які тут жили. Вся народознавча наша робота проводиться у музеї. Ми тут проводимо свята, ми проводимо екскурсії. Діти дуже задоволені, вони бачать результати своєї праці. Діти розуміють, як жилося колись, бачать життя теперішнє і роблять висновки, як на уроках минулого, як будувати своє майбутнє. Це все взаємозв'язано, без цього, без розриву нічого не може бути, все взаємозв'язано. Діти це прекрасно розуміють, якщо про це говорити, якщо вони бачать це на власні очі. Ми запрошуємо сюди на свято, наприклад, запрошуємо свято бабусі. Бабусі прийшли, вони розповіли, вони побачили, вона каже, оцей рушник я вишивала тоді, оце було так. А тепер діти порівнюють все і на фоні цього вони знають.
Діти від природи наділені багатою уявою і сприймають світ як гру, в якій реальність переплітається з фантазією. Що можуть зробити батьки, щоб у міру дорослішання малюка його творчий потенціал не вичерпувався, а максимально розкривався? Про це сьогодні і поговоримо. Допомогти дітям розвинути творчі здібності мають не лише педагоги, а й батьки. Під час виконання будь-яких завдань потрібно створити емоційну, доброзичливу атмосферу. Тож слід враховувати інтереси, потреби, потенційні можливості та здібності дітей. Тоді вирішення творчих завдань пробуджує у кожного школяра дослідницьку активність, поглиблює інтерес до творчої діяльності, спонукає до успішних дій та досягнення поставленої мети. Діти стають більш самостійними та впевненими в собі, а також у своїх можливостях, здатні знайти вихід з проблемних ситуацій. Стимулюючи у малечі творчий підхід до вирішення проблем, ви закладаєте основи розвитку творчої особистості. При підготовці маленьких школярів до творчої діяльності особливу увагу зверніть на розвиток усвідомленого спонукання їхніх думок та дій до творчості, потягів та бажань оволодіти вміннями та знаннями, котрі визначать власний творчий пошук, нестандартне мислення та оригінальність. Обов'язково запишіть свою дитину до різноманітних гуртків та секцій. Там діти самостійно будуть вчитися творчій активності, зможуть свідомо та корисно використовувати свій вільний час, розвиватимуть нестандартне мислення та власні здібності.
Ну, звичайно, шахи розвивають логіку, але і творчість, тому що в шахах для того, щоб виграти, треба уявляти знову ж таки наперед. Да? Гарні шахісти бачать наперед кілька ходів. Да? Тому, знову ж таки, це розвиток уяви дуже важливий. І чим більше діти цим займаються, тим це впливає взагалі на розвиток дитини. Не можна сказати, що ось ми цим займаємося, ми розвиваємо тільки логіку, чи тільки математичні здібності, да? Чи тільки там здібності до мови. От ми вчимо там дитину писати твори. Здібності до математики і до мови практично рівноцінні, вони майже однакові. Гарний математик буде гарним мовником насправді. Хвалити дитину, якщо вона робить щось дуже гарно. Не відмахуватися, тому що дуже часто діти показують батькам свої там досягнення. Там дитина приходить з дитячого садочку, вона там ліпить, малює, там дуже багато таких занять. А мамі нема часу, да? А татові нема часу. Так ви день, два, три, тиждень, вона більше не буде навіть намагатися цього робити, показувати не буде, воно нікому не потрібно.
Молодший шкільний вік, кажуть психологи, це період для розвитку спеціальних здібностей. У цей час вони активно сприймають дійсність, щоправда, швидко втомлюються, а це викликає необхідність зміни та урізноманітнення видів діяльності. Дітям цього віку притаманні конкретність і образність мислення, емоційність, швидка зміна настрою. Недостатність життєвого досвіду і знань змінюється фантазією. Образи мислення, відсутність стереотипу, емоційність, естетичне ставлення до дійсності, що оточує. Ці яскраві, притаманні всім молодшим школярам якості і свідчать про широкий рівень творчих здібностей вікової категорії у цілому. Саме на цьому етапі починають виявлятися і спеціальні здібності – музичні, літературні, організаторські та акторські. У цей період діти залюбки складають вірші, казки, оповідання. Щоправда, їхні літературні твори недосконалі за змістом і формою. Проте вони мають велике значення для розвитку їхньої психіки в цілому. У цьому віці дітей ще не можна розглядати як письменників. На думку психологів, після 6 років у дітей розвиваються і музичні здібності. Вони сприймають музику вже на емоційному рівні, мають здібність переживати її за допомогою рухів. На думку педагогів та психологів, творчість не є спадковою. Її можна розвинути у будь-якій дитині. Головне – не втратити час. Формування творчого характеру залежить більше від сім'ї, яка здатна розвинути або знищити творчий потенціал дитини ще у дошкільному віці. Тому великого значення набуває система виховання творчих здібностей як у сім'ї, так і у школі. Художня творчість приносить дитині духовну рівновагу, розкриває здібності до навчання, до вміння думати, аналізувати, шукати і знаходити оптимальні рішення у всіх випадках життя. Художня освіта допомагає розвинути вміння долати слабкість і страх, розвинути ініціативність, здібність мислити та діяти природньо без примусу. А в результаті глибоке розуміння життєвих процесів, здібність бачити, відкривати і створювати щось нове. Істинна освіта допоможе людині будь-якої професії стати творцем. Навіщо моїй дитині те малювання, кажуть батьки, куди важливіше математика чи англійська? Таке твердження помилкове. Саме образотворче мистецтво закладає основи майбутніх геніїв. Вам цікаво? Тоді дивіться про це далі. Образотворче мистецтво є унікальним засобом у формуванні особистості, особливо в ранньому віці. Діти дуже люблять малювати. Це відомо. Вони творять скрізь і всюди. І це не випадково. Саме у такий спосіб малеча розвивається. Малювання тісно пов'язане з пізнанням навколишнього світу через зорове сприйняття образу предмета. Велике значення має малювання для виховання, розвитку в дитині художніх та творчих здібностей. Чим раніше ваша дитина почне малювати, тим краще вона буде розвиватися. Художня творчість приносить дитині духовну рівновагу, розкриває здібності до навчання, вміння думати, аналізувати, шукати і знаходити оптимальні рішення у всіх випадках життя.
Хочу немного рассказать о том, как рисование влияет на детей. Ну, во-первых, стоит обратить внимание на то, что рисованием обычно занимаются те дети, у которых есть к этому способность. Конечно же, те, которые танцуют или поют, возможно, у них другие какие-то есть данные, и, может быть, рисование их не заинтересует. Но, конечно же, одно другому не мешает. Личность может быть всесторонне развита, но художник это, и даже ребенок, он художник, это, конечно, человек особенный. Таких людей немного. Может быть, например, 1000 людей, только один из них будет действительно художником. Ну, художник, он талантлив, у нас таких детей много. Видно, что человек пришел по своему призванию. Ребенок, занимаясь рисованием, совершенствует свои навыки. Кроме того, ну, что касается воздействия на психику ребенка, рисование способствует, ну, какой-то релаксации, расслаблению. Кроме того, вырабатывает способность концентрировать внимание, вырабатывает способность организовывать свою деятельность, добиваться поставленного результата, потому что на самом деле рисовать это нелегко, и не всегда у всех все сразу получается. Но когда мы занимаемся, даже если вот иногда на каких-то моментах у нас ничего не получается, то постепенно у нас вырабатывается свой авторский почерк. Мы ведем работу, пытаясь максимально ее совершенствовать, чтобы потом на нее смотрели люди, чтобы это было интересно. Дети потом свои работы домой вешают, довольные. После занятий многие приходят, ну, к себе домой отдохнувшие. Они чувствуют, что то, что они делают, это нужно, это правильно.
Образотворче мистецтво допоможе дитині навчитися долати слабкість і страх, розвиває ініціативність, здібність мислення та діяти природньо і без примусу. А відтак діти глибше розуміють різні життєві процеси, мають здібність бачити, відкривати і створювати нове. Під час малювання вони активно розвивають свою уяву. Якщо дорослі критикують дитячі роботи, повчають юного художника, нав'язують своє бачення, то дитина зневірюється у власних силах. Малюк любить займатися тим, що у нього найкраще виходить. І якщо його малюнки погані, міркує він, то навіщо ж взагалі тоді малювати? Тож порада батькам: постійно підбадьорюйте маленького художника, радійте з ним успіхам і відкриттям, висловлюйте щире зацікавлення до його вигадок і фантазій. А найголовніше – зберігайте дитячі роботи, вивішуйте їх на видне місце і виявляйте повагу до творчості юного художника.
Дети должны видеть свои лучшие работы, и это и будет стимулировать их для дальнейшего развития в творчестве.
Дитина часто залишає малюнок незавершеним, тож не слід забувати, що малюнок не відтворює реальність, а навпаки, створює свій власний світ, який буде розширюватись і ускладнюватись. Тому не підштовхуйте його і, головне, не нав'язуйте свого бачення. Часто буває, що малюк, узявшись малювати, швидко втомлюється і починає нудьгувати. Якщо він перестав цікавитися малюванням, не опускайте руки. Просто настав час внести сміливі зміни у процес творчості. Таке новаторське малювання корисне для розвитку нестандартного мислення вашого малюка. Використовуючи нестандартні прийоми малювання, дитина може розкритися і вразити своїм талантом. Пам'ятайте, що дитячі малюнки – це джерело важливої інформації про вашу дитину, її емоції, переживання та особливості світосприйняття. Зазвичай малюнки щирі, світлі і яскраві, адже дитина сприймає світ позитивно. А ще не бійтеся свого невміння малювати і творіть разом з дитиною. І ваше захоплення передасться вашому малюку.